Зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу евакуаційного автобуса на Херсонщині. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» Збройних сил України Владислав Назаров.
В районі Долгового рашисти з протитанкового ракетного комплексу розстріляли цивільний мікроавтобус. Загинули 3, поранено 5 мирних жителів. Постраждалі доставлені в лікарню. Їм надано допомогу.
Російські окупаційні війська обстріляли ракетами два райони Миколаєва. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Віталій Кім. За попередньою інформацією, один із районів рашисти обстріляли із реактивних систем залпового вогню «Смерч», інший – із зенітного ракетного комплексу С-300, ракетами, переобладнаними для роботи по наземних цілях. Внаслідок цього пошкоджено гуртожиток одного з університетів. У момент влучання в приміщенні перебував охоронець. Також пошкоджено житлові будинки. Через влучання боєприпасів та їхніх уламків виникла пожежа продовольчої крамниці. Попередньо жертв немає. Підтримував руський мір і співпрацював із окупантами. На Сумщині судитимуть 37-річного священника. За даними слідства, впродовж березня 2022 року під час тимчасової окупації одного із сіл Конотопського району він пропагував ворожу ідеологію, виправдовував дії країни-агресорки в Україні та підтримував захоплення територій. Окрім того, всіляко допомагав ворожій армії, передаючи їй матеріальні ресурси. Тепер прихильнику руського міра загрожує до 5 років позбавлення волі. Контррозвідка Служби безпеки України затримала коригувальника, який наводив ворожі ракети на цивільні об'єкти. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Зловмисник поширював у російських інтернет-спільнотах інформацію про позиції українських військ та об'єкти критичної інфраструктури у Миколаєві. В подальшому зібрана ним інформація використовувалась ворожими спецслужбами і військами для нанесення ракетних і артилерійських ударів по військових і цивільних об'єктах міста. У результаті його дій було зруйновано декілька таких споруд. Під час обшуку в помешканні зловмисника українські контррозвідники виявили і вилучили засоби фіксації та поширення інформації. Американські військові в ході спецоперації ліквідували лідера терористичного угруповання Аль-Каїди Аймана Аль-Завахірі. Атакували ватажка за допомогою ракети «Hellfire», випущеної із ударного безпілотника. Це для бойовиків Аль-Каїди стало найбільшим ударом з тих пір, коли американські військові ліквідували засновника угруповання Усаму Бен Ладена. Військову операцію прокоментував президент США Джо Байден.
And 1 week ago,
Тиждень тому, після того, як мені повідомили, що умови оптимальні, я дав остаточну згоду вирушити за ним. І місія пройшла успішно. Ніхто з членів його сім'ї не постраждав і не було втрат серед цивільного населення. Я ділюся цими новинами з американським народом зараз, після підтвердження повного успіху місії завдяки кропіткій роботі нашого антитерористичного співтовариства та ключових союзників і партнерів.
Нова партія боєприпасів до артилерії та «Хаймарс». У Білому домі оголосили про новий пакет військової допомоги для України на суму 550 мільйонів доларів США. Про це заявив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. В новий пакет увійшли 75 тисяч снарядів до артилерії 155-мм калібру, а також додаткові ракети для ракетних систем підвищеної мобільності «Хаймарс». За словами Джона Кірбі, це вже 17-й пакет військової допомоги Україні за програмою президентських повноважень. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії, США надали Україні зброї та спорядження на понад 8 мільярдів доларів, згідно з даними американського уряду. Президент України Володимир Зеленський звернувся до міської ради Одеси із проханням розглянути пропозицію щодо знесення пам'ятника російській імператриці Катерині II. Про це йдеться у відповіді президента, яка розміщена на сайті електронних петицій.
У даному випадку пам'ятник Катерині II, засновникам Одеси, встановлено відповідно до рішення Одеської міської ради від 4 липня 2007 року номер 1401-В про комплексну реставрацію та благоустрій Катерининської площі міста Одеси з відтворення її історичного вигляду. З огляду на викладене та з урахуванням норм закону України про місцеве самоврядування в Україні, я звернувся до Одеської міської ради з проханням розглянути порушені в петиції питання відповідно до компетенції.